Доброго дня всім! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги земельну ділянку площею п'ять сотих у селі Вовчинець, місто Івано-Франківськ. Так, у нас тут є чудова локація по вулиці Живописна. Тут у нас є асфальтований заїзд. Навпроти будуються таунхауси. Поруч проживають сусіди, приватні будиночки. Тут у нас буде заїзд до ділянки, тобто дорога з шириною три метри. І, власне, оце наша діляночка. Ділянка прямокутної форми. Так, межа ділянки отак по довжині буде десь орієнтовно з парканом. Там буде тридцять п'ять, можливо тридцять сім метрів. І ширина ділянки буде становити орієнтовно п'ятнадцять метрів. Ділянка під забудову. За додатковою інформацією пишіть, будь ласка, або дзвоніть. Будемо раді вам допомогти. Всім до побачення.